З бригадою їздили в Миколаївську область, працювали в СМТ Казанка, ліквідовували пошкоджені електромережі внаслідок несприятливих погодних умов, які пройшли орієнтовно з 7 на 8 січня. Пошкоджень було досить багато.
Стихійне лихо наробило дуже багато діло, обрив проводів, поломані трансформатори, обрив високовольтних, низьковольтних, і ми почали працювати.
Відряджені працювали 5 днів.
Ми їхали з двома бригадами, їхали разом всі. Ми дві бригади: Кам'янець-Подільський, Новоушицька бригада. З собою ми везли високовольтні траверси, копачки, хомути. Це на допомогу обленерго Ніколаївському. Відновлювали ми по селах, брали об'єкт по станцію, лінію 1, лінію 2, лінію 3, підготували робоче місце і відновлювали по ходу. Відновили, перетягнули провода, підняли провода, оббили льот, перевірили вода і пробували включати. Де включилися, люди були дуже раді, вони вже сиділи по 8, по 10 днів без світла. Дуже були задоволені тим, що частично вже помаленьку ми їм включали світло.
Якщо буде потреба поїхати відновлювати знову лінії, ми завжди готові. Це наша робота.
Дуже раді були діти, кричали, що слава Богу, є вже світло. Дуже вони були задоволені.